Бакарі, вітаю тебе з дебютним голом за Кривбас. Пригадай, будь ласка, той момент, як усе сталося.
Я дуже щасливий. Це мій перший гол за клуб, і я справді радий та вдячний усім. Сподіваюся, що він не стане останнім. Буду працювати ще більше, щоб забивати в кожному матчі, допомагати команді і рухатися далі.
Je suis là après, donc on continue.
Вдалий перший тайм та складний другий тайм з двома пропущеними м'ячами. В чому причина?
Ah, pour moi, ça peut arriver, n'importe quelle équipe. Donc,
Таке може статися з будь-якою командою. У першому таймі ми мали можливість забити більше – 3 або навіть 4 голи. Всього ж забили 2, і це було непогано. Могли продовжити в тому ж темпі та розвинути перевагу, але у футболі буває по-різному. Суперник теж зробив зусилля, щоб відігратися. Нам треба ще більше працювати перед наступними матчами.
Після матчу ти подарував свою футболку юному фанату Кривбасу. Розкажи, які емоції ти переживаєш в такі моменти?
Si, je sais, c'est une très, très fierté parce que les petits.
Так, я знаю цього хлопчика. І для мене це велика гордість. Він маленький, але дуже мене любить. Він великий фанат. На кожному матчі він присутній, підтримує мене. Я відчував, що повинен віддячити йому хоча б так, подарувати футболку. Це не нагорода, а знак вдячності за його підтримку. Просто хотів зробити йому приємно.
C'est pas une récompense pour lui, mais c'est pour une gratitude. C'est juste ça.